Продовжуємо. До чого наша система законів безглузда чи навіть дебільна? Один з прикладів зараз приведу. Поліція порушує мої права, не займається розслідуванням, зливає справу. Щоб якось захистити свої права, потрібний адвокат. А щоб тобі його надали безкоштовно, ти повинен бути визнаний потерпілим. Але поліція не визнає тебе потерпілим. І адвоката тобі не буде. Єбанаріум повний. Замкнуте коло. Ті не визнають, щоб справу злити, а ті не надають адвоката, бо ті не визнають потерпілим. Ось в таких реаліях законодавства спробуй добийся справедливості. Так і живемо. Звісно, можна найняти адвоката, але якщо в тебе на нього є гроші. А як немає, то виходить, що і, і діла до тебе нікому немає. Тому лю- люди і кажуть, закони для багатих. Підписуємось. Далі буде.